Не секрет, що в найближчі десятиріччя перед світовою спільнотою постане життєво важливе питання – віднайдення нових джерел чистої питної води. Населення планети збільшується, а екологічна ситуація натомість погіршується, тому світова громадськість вже давно б'є на сполох. Україна, на жаль, не є виключенням, у нас та ж проблема, що й в інших частинах земної кулі. І наші громадські організації, і просто відповідальні люди вже зараз роблять все можливе, щоб покращити ситуацію, доки ще не пізно. Виявляється, в житті кожного джерела, як і в житті кожної людини, бувають різні етапи життя, періоди розквіту і занепаду, забуття і відродження. На жаль, в останні десятиліття Надія пережила не найкращі свої часи. Питання про відродження Надії взяла під контроль Прилуцька районна рада.
І я повинен сказати, що для району, ну, я думаю, що в першу чергу для вас це приємна подія, що ви стали переможцями. Це далеко не рядова подія і для району. І кожний подорожній, який буде проїжджати сюди, мимо цієї прекрасної зони, яка влітку весною взагалі буде дуже прекрасна, місцеві, ви знаєте красу цього місця, то і подорожні зупиняться з задоволенням попробувати посмакувати цією джерельною цілющою водою, легендарною, до речі.
І ось громадська організація «Чисті джерела» цього року, взявши участь в організованому Організацією Об'єднаних Націй проєкті «Кожна краплина має значення», виграла тендер на відродження джерел рідного краю.
Проект «Кожна краплина має значення» був спільно започаткований програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та компанією Coca-Cola в Україні за підтримки торгової марки «Бонаква». Метою цього проекту було відновлення природних джерел, створення довкола них зони відпочинку та максимальне залучення місцевих громад до цього процесу. Нам дуже приємно, що майже 200 громад з усіх куточків України подали свої проектні заявки і висловили бажання взяти участь в проєкті.
До цієї доброї справи долучилася громада села Валки. Люди самі збирали гроші, хто скільки міг. Також допомагати взялися представники ТАСІС – спеціальна програма Євросоюзу, яка працює в 4 містах України, в тому числі і в Прилуках. Мета ТАСІС – допомагати місцевим комунальним підприємствам в екологічному напрямку.
Сьогодні дуже приємно бути присутні на події, коли відкривається відновлене джерело «Надія» у селищі Валки. Це приємно тому, що районна адміністрація, районна рада спільно з сільською громадою, знаєте, написали такий грант, попиталися його реалізувати. Їм, я знаю, було дуже важко, тому що дуже багато адміністративних питань, дуже багато там технічної документації треба було підготовити, але всі вони етапи ці пройшли і вони отримали результат.
Не залишився осторонь проблеми і відомий прилуцький меценат, депутат Чернігівської обласної ради від партії регіонів Анатолій Myroshnychenko. Анатолій Константинович планує і надалі допомагати справі відродження Надії організаційно та фінансово.
Сьогодні хочеться слова сказати вдячності Анатолію Константиновичу Myroshnychenko, який депутат обласної ради, який допоміг коштами облаштування цієї криниці.